Доброго дня! Сьогодні відеоогляд на тему «Інструмент тестування та перевірки інтеграції Facebook з G+ CRM». Коли ви встановили в каталозі інтеграції інтеграцію з Facebook Leads, то ви як забудовник отримуєте прев'ю рекламних креативів, тобто графічне відображення рекламних креативів, які під'єднуються до ліда і відображаються в ліді, і дані потенційного клієнта згідно ваших лід-форм. Для того, щоб встановити коректну інтеграцію, відповідно необхідно перейти в розділ інтеграції та натиснути кнопку «Встановити». Про те, як встановлювати інтеграції, є окрема відеоінструкція, яку ви можете переглянути за посиланням в описі до цього відео. Сьогодні розповім, як саме перевірити коректність та стабільність роботи інтеграції Facebook та G+ CRM. Для цього відкриваємо дане посилання, яке надає платформа Facebook. Посилання це я також залишу в описі до даної відеоінструкції. Тепер ми бачимо, що в інструменті перевірки в нас є сторінка та форма. Відповідно, вам потрібно вибрати сторінку, з якої ви робите рекламу, та форму, яка саме в рекламі. Далі буде відображений список вебхуків, на які підписана дана сторінка. Вебхук G+ CRM закінчується на 4 останні цифри 3194. Відповідно, саме статус по даних аплікаціях нас буде цікавити. В першу чергу потрібно створити тестовий лід. Для цього натискаємо синю кнопку, яку я зараз виділяю на екрані. Коли ми на неї натиснули, CRM-система отримує інформацію про лід і, відповідно, інструмент тестування продемонструє відмітку про те, що лід було надіслано. Коли ми натиснемо наступну синю кнопку, називається Track Status, відповідно ми переглянемо статус того, який код відповіді. Якщо код 200, то все в порядку. Відповідно, лід доставлено в систему і статус «Успіх» підтверджує те, що інтеграція працює стабільно. Якщо ви отримуєте будь-які інші відповіді, наприклад, код 101, він свідчить про те, що адміністратор Facebook сторінки відключив доступ для аплікації G+ Ad Center для можливості отримувати ліди. Якщо код 100, відповідно адміністратор видалив аплікацію і так далі. Детальніше про те, які коди про яку вказують проблему, ви можете переглянути в інструкції Facebook, посилання на яку також є в описі до даної відеоінструкції. Коректна та стабільна робота підтверджується лише кодом 200 для аплікації 3194. Відповідно, переглядаючи статус, ви можете переконатися, чи все коректно з підключенням і чи постачаються ліди в галузеву CRM-систему G+ CRM. Встановлюйте та перевіряйте коректні інтеграції, працюйте з професійним галузевим CRM-софтом для забудовників від постачальників G+ CRM. Зараз рекомендую переглянути відео встановлення інтеграції з WhatsApp в галузевій CRM-системі G+ CRM. Ця інтеграція надає можливість вести всі переписки з CRM та отримувати канал відкритих ліній по каналу WhatsApp.
Дякую за перегляд, поставте вподобайку, до зустрічі в наступному відео.